Гірські ландшафти рясно вкриті зеленню. Такі можна знайти вже і у самому Львові, не кажучи вже про Карпатські гори. Втім, українська гірська місцевість не приваблює футбольні команди. На відміну від австрійських Альп, саме там зараз, як і інші українські команди, до нового сезону готуються і Карпати. Тож який він, австрійський колорит у контексті, зокрема, і корів? Вітаю, впродовж наступних півгодини дивіться усе, що варто знати про Карпати. Українські Карпати в австрійських Альпах. Кому в Австрії тренуватися добре.
Корови всі такі зачесані, причесані, чистенькі, вичі, вичищені. Корова кіть іде, то чувствується корова, од неї гноєм і всім. <laughs>
Футбол чи водне поло?
Рішення про припинення матчу приймав не суддя, так вирішив клуб, якому належить цей стадіон.
Усе про усі тренувальні матчі Карпат в Австрії. Голодюк до дошки. Півзахисник Карпат тепер може бути не лише футболістом.
Чуть хвилювався, ну не так, звичайно, як перед іграми.
Музей невоскових фігур. Ігор Худоб'як отримує свій футбольний Оскар.
Приїжджай. Кажи, у нас для тебе сюрприз.
У перший тиждень перебування на зборах в Австрії Прокарпати не зустріли жодного міфічного представника тутешньої фауни. Зате познайомилися з альпійською білкою, яка гризла шишки на верхівці високої сосни, дикими качками, які спокійно плавають в озері Валькзее, та струмковою фореллю, яка люб'язно вирішила попозувати для нашої камери. А от Михайла Кополовця найбільше вразили австрійські корови. Вони зовсім не схожі на тих, які він часто бачить у рідному Закарпатті.
Корови всі такі зачесані, причесані, чистенькі, вичі, вичищені. Корова кіть іде, то чувствується корова, од неї гноєм і всім. <laughs>
Веселий карпатівець є одним з тих, хто постійно підбиває команду скупатися у гірському озері після тренування. Зважаючи на дощі, які накрили Альпи, покупатися карпатівцям вдалося лише раз, коли було тепло та сонячно. Правда, температура води в озері не всім сподобалася. Гарячий іспанець Борха Гомес спершу вирішив, що обійдеться без купання, але згодом, дивлячись, як тішаться його партнери, не витримав і таки стрибнув у Валькзее.
От зараз жарко дуже, і після тренування піти, окунутися в озеро, це тим більше чиста водичка, дуже приємно.
Один з потенційних новачків Карпат, бразильський форвард Леандріньо, залюбки занурився у прохолодну воду. Натомість його сусід по кімнаті, інший карпатівець, який перебуває на оглядинах, македонець Мансур Куртізі, зайшов у воду лише по коліна. Разом з ним у прибережній зоні перебували Іван Мілошевич, Роман Данкович та Андрій Тлумак. Карпатівському кіперу більше подобається тепла вода та місцева кухня.
Штрудель е, яблучний з ванільним соусом — це взагалі просто супер. <laughs>
Поки що яблучного смаколика карпатівцям не готували. Натомість ті, хто полюбляє солодке, можуть зігріти свою душу тістечками або свіжими фруктами. Їхні вітаміни неодмінно допоможуть гравцям витримати навантаження дворазових тренувань. Виокремити когось з-поміж двох з половиною десятків карпатівців важко. Усі працюють на повну силу. Однак неможливо не зауважити, що забитий гол красень у ворота бухарестського «Рапіда» додав Лукасу ще більше натхнення та бажання.
Я переживаю і маю чимале бажання довести, що можу допомогти команді. Раніше мене турбували зимові збори в Іспанії. Справа в тім, що перед Карпатами я вже мав там збори, а це ненормально для футболіста. Мене просто не вистачило на другу половину сезону, а зараз я почуваю себе значно краще і маю кращий настрій.
Відразу після розмови з карпатівськими журналістами Лукас легко вгадує результат фінального матчу молодіжного чемпіонату Європи між Іспанією та Швейцарією, який от-от розпочнеться. А для Олега Голодюка молодіжне євро вже закінчилося. Правда, до табору Карпат він приєднався не одразу. Головний тренер дав йому кілька днів на відпочинок. На першому для себе австрійському тренуванні півзахисник займався індивідуально, але вже з наступного дня почав роботу у загальній групі.
Матч відбудеться за будь-якої погоди, відбутися відбудеться, але ось чи завершиться. У підготовку Карпат до наступного сезону втрутилася погода. Під час одного із контрольних матчів в Австрії лило так, що ніяка парасолька не допоможе. Не витримало і поле, яке перетворилося у міні-басейн. Далі про всі товариські ігри зелено-білих в Австрії. Детально. Кілька кілометрів до снігу. Панорамам гірських хребтів та вечірнім сонцем, яке ховалося за їхні шпилі, зустріло карпатівців крихітне містечко Фульмес, розташоване у самому серці австрійських Альп. Саме тут зеленобілі мали провести перший спаринг під час літніх зборів. Незважаючи на початок підготовки, суперник у львів'ян серйозний. Чемпіон Угорщини Відеотон, який зараз тренує відомий у минулому португалець Пауло Соуза.
I'm a new, uh, new manager In this team for develop new kind of process, uh, dynamics, defensive, offensive, you know, it's, and uh, it's always um, nice to see uh, first of all,
Я новий тренер в цій команді, тому ми тільки починаємо роботу над новими принципами нашої гри. Зараз Відеотон по-іншому ставиться до оборони, атаки, динаміки руху та інших ігрових аспектів. Тому результат для мене в цій грі не був принциповим. Хоча у будь-якому випадку приємно, що ми не програли. Особливо мені сподобалась перша половина гри.
especially in the first half with a good intensity.
Соперник хороший.
Суперник хороший, просто так чемпіонами не стають. Думаю, ми виглядали не гірше.
На першу гру коуч Карпат виставляє змішаний склад. Зі старту на полі молоді Ігор Озарків та Степан Гірський. З капітанською пов'язкою виходить Самсон Годвін. Лідери команди Худоб'як та Федецький залишаються на заміні. Вони тільки входять у тренувальний процес через участь у матчах національної збірної. Місце у воротах займає Андрій Тлумак. Йому судилося стати героєм першого тайму. Незіграність оборони та необов'язкові помилки змушували карпатівського кіпера щонайменше тричі по-справжньому рятувати команду від голів. Попри це, Тлумак на партнерів не гнівається, а навпаки.
Деколи я вступаю, деколи захисники мене виручають. Це командна ігра, тому я можу сказати, що тільки дякую нашим захисникам, що зіграли на ноль.
Якщо попроще, ми могли б залишитися вдома і грати, допустимо, там якусь е, команду брати з області або з другої ліги.
У Карпат попереду мало що вдавалося. Активно діяв Лукас. Після довгого пасу від Годвіна іспанець втікав від оборонця, який відверто завалив його на газон. Суддя цей момент ігнорує. Ще по разу не надто точно пробивали Озарків та македонець Куртізі, який перебуває на оглядинах. Зовсім інша гра по перерві. На поле вийшли більш досвідчені гравці, які швидко окупували центр. Саме звідти розпочалася гольова атака. Ландро віддав м'яча Гудимі, той прокинув на Худоб'яка, який одним пасом розрізав оборону Відеотона, знайшовши бразильського форварда. Хоч кут був гострим, потенційний карпатівець не схибив. один нуль.
Результат не головне, головне, щоб зараз просто награвати ту гру, яка буде, яку будемо просто, ну, ставити в чемпіонаті.
Однак довести матч до перемоги карпатівцям не вдалося. Грегор Балажіц не впорався із довгою передачею угорських захисників, і Душан Васильєвич, перегравши Богатінова, забиває вже у порожні ворота.
I think it was a difficult game.
Це була дуже непроста гра для нас. Взагалі на даному етапі грати важко, бо усі команди перебувають на фоні втоми від передсезонної підготовки. Хоч результат у таких спарингах не відіграє ключову роль, однак добре, що ми не програли українській команді.
We didn't lose.
Я доволен, как мы сегодня сыграли. Конечно, это не все не получалось. И так,
Я задоволений, як ми сьогодні зіграли.
тренировки нас
Це був наш перший матч на зборах, тому не все з того, що було задумано, вдавалося.
что пришел.
До чемпіонату є ще час, аби виправити помилки.
Куди вже вище? Карпатівський автобус, наче літак, потрохи набирає висоту і піднімається по австрійських серпантинах. Курс на місто Цель-ам-Зее. Там зелено-білі проведуть відразу два матчі. Спершу зіграє номінальна основа, а згодом Олег Кононов перевірить у дії молодих та перспективних. Юне покоління целямзейського футболу чути не чуло ані про Карпати, ані про Рапід. Але ж футбол такого рівня для маленького містечка – велика подія, тож дітлахів не зупиняє грім та дощ, який припиняється лише зрідка.
Поле ще не встигло намокнути, тож командам поки нічого не заважає комбінувати. Карпати виглядають цікавіше за рахунок контролю м'яча та індивідуальної швидкості. Але як і у першому матчі, усе найцікавіше переносять на другу половину гри.
Nu să zic nimic, pentru că e un...
Перший тайм був цікавіший, було багато технічного виконання. Поле почало псуватися, і це вплинуло на гру обох команд. Другий тайм придав грі більш силового аспекту. У першій його половині домінували Карпати, це було очевидним.
Вже в самому дебюті другого тайму захисник «Рапіда» невдало впав, що дозволило Зеньову отримати м'яча безпосередньо перед румунськими воротами.
Неожиданно сам удивился, и защитник упал так.
Було дуже несподівано. Захисник упав, я хотів спершу пробити, але потім вирішив обіграти воротаря. Трохи не встиг.
Неприємності з'являлися у «Рапіда» на правому фланзі оборони. Кілька разів звідти небезпечно вистрибував Кожанов. Перевага Карпат була очевидною, а втілити її в результат зміг Лукас. Отримавши право на штрафний, іспанець потужним ударом вколотив м'яча у дев'ятку. Цей шедевр став першим голом Лукаса у футболці Карпат.
Можно его поздравить.
Можна привітати Лукаса, він і на тренуваннях чудово працює, просто через незначне пошкодження я вирішив його поберегти і випустити на заміну. В наступних матчах даватиму йому більше ігрового часу.
Карпатівська радість тривала недовго. Вже у наступній атаці «Рапід» знайшов шпарину у львівській обороні і повноцінно цим скористався один один. Та все ж останнє слово було за зелено-білими. На заключних секундах гри Кожанов подав зі штрафного, а Федецький, як це часто з ним буває, опинився у потрібному місці і в потрібний час. два один.
Там, по-моєму, якийсь наш гравець боровся з захисником, м'яч до мене відскочив, а далі не чесно. Не бачив ні воріт, ні воротаря, просто пробив так і, в принципі, вдало.
Футбол чи все ж водне поло? І не скажеш, що карпатівці сушили над цим питанням голови, бо ж бо були вже мокрими, опади залишалися на газоні, тож кожне ігрове зіткнення скидалося на поїздку на водяних лижах. Не пощастило грати в таку погоду ані Карпатам, ані їхнім німецьким суперникам, дарма що вони фортуною звуться. Крістофу Пітерсу також не пофортунило. Поки його друзі пили пиво, розвішували банери і готували фаєр-шоу, фанат дюссельдорфської команди сидів за горнятком чаю зі своєю дружиною.
If I have seen this uh, correctly,
За моїми підрахунками, на гру проти Карпат приїхало від двохсот до трьохсот фанатів з Дюссельдорфа. Клуб організував спеціальний поїзд. Для цього треба було зареєструватись на сайті. Можна навіть відвідати збори «Фортуни», яка зараз знаходиться в Австрії на зборах.
Як не намагалися фанати «Фортуни», але завісити поле димом від феєрів їм не вдалося. Дощ швидко поставив їх на місце, а ще втрутився у матч, ставши так званим нейтральним гравцем. То допомагав комусь з суперників, то заважав їм.
Дивовижно, але незважаючи на такий стан речей, молоді карпатівці не просто контролювали м'яча, але й використовували при цьому чимало технічних навиків. Саме індивідуальна майстерність допомогла львів'янам забити перший гол. Гудима пройшов трьох суперників і віддав передачу Бідловському, після удару якого м'яч влучив у руку захиснику «Фортуни». Пенальті. Гудима пробив сильно і точно. один нуль.
Думаєте, що ми втомилися? Ні, це не так. Ми трохи відійшли назад. Суддя сказав, що дасть пограти небагато, максимум двадцять хвилин. Але ми намагалися атакувати. На жаль, так як у першому таймі не виходило.
Володіючи ініціативою, карпатівці пропустили. Балажіць, як і в першій грі, не втримав опонента, а його партнеру вже нічого не залишалося, як розстріляти порожні ворота. Тож за рівного рахунку команди пішли на перерву, а фанати за новими фаєрами. Вони, правда, не знали, що у другому таймі гра триватиме не більше двадцяти хвилин.
It was not the decision of the referee.
Рішення про припинення матчу приймав не суддя. Так вирішив клуб, якому належить цей стадіон. Нас попередили, що після перерви ми зможемо зіграти не більше десяти хвилин, але ми випросили ще стільки ж.
двадцять хвилин було достатньо для «Фортуни». Після кутового Йованович зрізав м'яча у ворота Богатінова. А відразу ж після цього суддя дав фінальний свисток. Вже не витримувало ані поле, ані футболісти.
Ребята под нагрузкой.
Попри навантаження і таке поле, наша молодь справді вийшла з намірами показати справжній футбол. Що я можу сказати? Молодці.
Дивіться далі у «Прокарпатах». Голодюк до дошки. Півзахисник Карпат тепер може бути не лише футболістом.
Чуть хвилювався, ну так, звичайно, як перед іграми.
Музей невоскових фігур. Ігор Худоб'як отримує свій футбольний Оскар.
Приїжджай. Кажи, у нас для тебе сюрприз.
Світла голова на полі і, як виявилося, у навчанні. Для декого з карпатівців це літнє міжсезоння ну дуже насичене. Яка там відпустка, матчі за молодіжну збірну України, потім збори в Австрії. І це ще не все. Олег Голодюк зумів поєднати футбол і навчання. Минулого тижня захистив диплом. І тепер може сміливо підшуковувати собі мантію та ось такий от ковпак, аби вже у всеозброєнні отримати диплом у свої руки. Звісно ж, після завершення австрійських зборів.
двадцять три матчі, п'ять забитих голів. Такий показник у півзахисника Карпат Олега Голодюка в минулому сезоні за свій клуб. Після завершення чемпіонату матчі за молодіжну збірну, а тепер ось збори в Австрії. Цього літа в Голодюка відпустки так і не було. А три дні між збірною та зборами, що півзахисник провів у Львові, готувався, а потім і захищав диплом.
Ігор Чапля – викладач фізкультури у Львівському національному аграрному університеті, де і вчиться Олег Голодюк. Сьогодні він має зустрітися зі своїм студентом та другом на вже звичному місці, поблизу університетського стадіону, щоб підтримати та підбадьорити гравця, в якого захист дипломної роботи.
Олег, ти не забув? Давай жми на газ.
Доки футболіста ще немає, Чапля згадує, як на цьому полі тренувався Голодюк, Ткачук, Бідловський, які, до речі, також вчилися у стінах аграрного університету.
На тому футбольному полі вони і грали, не, не ловили м'яч вилкою, а на хорошому полі тренувалися і грали.
Вже за кілька хвилин на золотистому авто з іменними номерами з'являється і сам дипломник.
Є чуть мандраж такий, невелике хвилювання, але впевнений, що все буде добре.
Перед захистом помітно, як футболіст злегка хвилюється. Диплом спеціаліста доводиться захищати разом з магістрами. Його друзі-одногрупники та водночас одноклубники Ткачук і Бідловський вже давно захистилися. Зараз на зборах в Австрії про це згадують з усмішкою.
Пару листочків виписали собі, саме головне, і перед комісією зачитали. Нам задали по кілька питань, і ми вже відповіли на них.
Визвали мене на трибуну, я прочитав свій диплом повністю. Задали мені два питання, на які на одне я відповів, на друге не відповів.
Обидва гравці отримали четвірку. Одразу після завершення чемпіонату Голодюк поїхав з молодіжною збірною України в Данію на чемпіонат Європи, де провів дві гри з Англією та Іспанією. На підготовку ж до диплому там у півзахисника часу не було.
Про такі речі на чемпіонаті Європи не думається, всі думки були пов'язані тільки з грою збірною.
Виступ на чемпіонаті Європи жодних переваг у захисті дипломної роботи футболісту не дає.
Знання є знання. Там є футбол, там є спорт, там є ігра. А тут є знання звідси. Воно одне до другого не має нічого спільного.
Я запрошую до захисту дипломної роботи Голодюка е- Олега Юрійовича. Тема дипломної роботи – формування експортного потенціалу продукції А П К сільськогосподарських підприємств Демидівського району Рівненської області.
Актуальність даної проблеми визначила мету дипломної роботи, яка полягає у розробці науково обґрунтованих рекомендацій даного дослідження. Самостійність підприємств.
У дипломній роботі недостатньо уваги, на погляд, приділено аналізу прогнозних показників розвитку експортного потенціалу підприємства П К.
Повністю погоджуюсь, дякую.
Ясно. Добре, дякуємо, ваш захист відбувся.
Нормально пройшов, чуть хвилювався. Ну, не так, звичайно, як перед іграми, але чуть було. А так, вийшов, виступив, мені задали пару запитань. Я на одне відповів, на одне ні. Ну, в принципі, нормально.
Відмінно захистився, відмінно грає, так? Я правильно говорю?
Правильно, все правильно.
Ну, ніхто йому ніц не допомагав, бачите, як серйозно сам виступав.
То хочеться вам вручити футболку збірної. Тут є автографи всіх гравців молодіжної збірної України. То можете десь на згадку вам.
Дякую, дякую, дякую. Є таке. О, як гарно.
Так, вже після захисту диплому новоспечений спеціаліст подякував декану економічного факультету за час, проведений в університеті.
У нас є в коридорі, як ви бачили, стенд, де красуються всі кубки, не тільки наших студентів, спортсменів, а також і викладачів.
Футболку зіркового студента одразу кладуть на почесному місці університетського стенду. Це був останній день навчання Голодюка в аграрному університеті.
Звичайно, шкода буде розставатися з такими спортсменами, але я надіюся, що ми будемо пам'ятати і будемо ще дуже і дуже часто цікавитися його здобутками.
Олег, я радий був, що ти вчився в нашому університеті.
Я теж радий.
Дякую, щасливо тобі. Удачі, здоров'я в твоїй нелегкій роботі. Удачі. І не забувай, що ти закінчував наш аграрний університет в Дублянах.
Дякую вам. Та я не забуду. Дякую, що допомагали. В планах є поступити. Ми вже з хлопцями з команди домовились з Ткачуком, зокрема, що ми двоє, напевно, поступимо на другу освіту в інфіз.
Голодюк мені вчора написав, що він вчора вже захистився, так що він сьогодні прилетить в Австрію вже дипломованим спеціалістом.
Манекен – слово нідерландського походження, що у буквальному перекладі означає чоловічок. Звісно, такі манекени в людський зріст назвати чоловічком язик якось не повертається. Інша справа – творіння львівського лікаря і одночасно скульптора. Він намагається повторити нереальні форми людини, а змалювати її характер, риси обличчя. Цього разу взявся за виготовлення футбольного Оскара. Його замовила дружина Ігоря Худоб'яка на честь перемоги чоловіка в опитуванні на офіційному сайті Карпат на звання найкращого футболіста зелено-білих минулого сезону.
Даруся Худоб'як на руках у мами Ірини вирушає на спеціальне завдання. Разом готують особливий сюрприз для тата. Для цього сьогодні зустрічаються зі скульптором Богданом Білінчуком.
Лікар-хірург Богдан Білінчук впродовж чотирьох місяців день у день виробив вісімдесят пластилінових фігурок футболістів та тренерів, які у наступному році прийдуть чи то учасниками, чи то туристами на Євро. Майстерню для них облаштував просто у кімнаті.
Ірина Худоб'як захопилася ідеєю і чоловікові замовити таку скульптуру. Вже й місце для Ігоря Худоб'яка вибрала на імпровізованому стадіоні посеред футбольних зірок.
От, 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 тут, тут.
Замінимо Шевченка.
Ні, Шевченка можна лишити.
Свої залишимо. Свої залишимо.
Перший крок: разом зі скульптором вибирають образ, шукають вдалі фотографії в інтернеті.
Радісний, веселий, з сердечком. Я люблю, коли він забиває гол, він показує мені сердечко. Ну він такий не як всі.
Якщо людина хоче бачити іменно в таких емоціях, в такій позі, значить це найбільше буде позитивно на неї впливати.
А поки мама доносить скульптору своє бачення, донечка Даруся забавляється з першою помічницею майстра – кицею Марусею.
Бачив по, на футбольних матчах, бачив він характерний типаж, скажімо так, скульптурно виражаючись.
Богдан Білінчук усі побажання вислухав, час братися до роботи.
Він емоційний, є характерні риси, є пози характерні. Ігоря продовжувався лице приблизно отакої будови. Це вже волосся. А тут вже накидаєш, накидаєш цілу масу.
Найважче дається голова, аби відтворити необхідні емоції, майстер витрачає трохи більше трьох годин. Далі береться за корпус. І ось момент істини. Ірина Худоб'як розглядає Ігора Худоб'яка.
То є похожий на тата, є? Є фігурка на тата похожа? Нема?
Не пізнала. Ну, значить, це його критерій. Ну, але я в зв'язку з тим, що вона...
Є? Є, каже, де?
А де тато, де?
Покажи, де тато. Ота, молодець.
Даруся з другої спроби таки впізнає у скульптурі тата. Ірині ж фігурка одразу припадає до вподоби. Наостанок дружина футболіста попросила про Карпати все ж не показувати скульптуру в остаточному варіанті, аби чоловік першим її побачив, як повернеться зі зборів.
Приїжджай. Каже, у нас для тебе сюрприз.